Наступний кейс. Дмитро, двадцять сім років, бариста плюс фрілансер. Зареєструвався на Time Code випадково через рекламу, думав, типу, позаліпаю, може, щось нове буде. На другому дні він почув про календар пріоритетів і раптом згадав, що в нього є декілька незавершених проєктів. Розписав тиждень, закрив усі свої задачі за п'ять днів. І що він каже? Я нічого не планував, але все вирішилось. Це була чиста випадковість, і я потрапив в точку. Марина, тридцять вісім років, H R-директор, працює дванадцять годин на добу. Постійно в паузі, думала, тайм-менеджмент – це не для неї. У неї нема часу його навіть вивчати. Але на п'ятому дні почула про ключову фразу «Система, а не мотивація», впровадила одну річ – ранок, це стратегічні задачі, після обіду рутина. Пам'ятаєте, я говорила, да, про три важливі справи до обіду і чотири такі проміжні, які можна зробити, можна не зробити. Результат – менше стресу, ті самі задачі без вигорання. І вона каже таку фразу. Одна фішка змінила моє навантаження. Не треба все міняти, треба точечно. Прям бомбезно. Е, далі, Лариса Павлівна,